Доброго дня, українці! Сьогодні хочу провести аудит інтернет-магазину profish крапка ua. Ми бачимо, що інтернет-магазин має, в принципі, я б сказав би, непоганий дизайн, але дизайн можна трішки покращити, зробити більш його сучасним. Правда, сьогоднішня розмова в нас піде не про дизайн, красиву картинку і роботу дизайнера, а про те, наскільки якісно цей інтернет-магазин написаний програмістами, як його бачить сама пошукова система Google і як оцінює перспективи просування цього інтернет-магазину на верхній позиції. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевіряти перспективи в S E O-просуванні, оцінку якості сайта. І ми вже бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. А як заявила компанія Google у двадцятому році, саме оці показники, які ви бачите на моніторі, впливають напряму на позиції ваших сайтів. В даному випадку ці показники впливають негативно. Бачимо, що відповідь від сервера на запит браузера користувача складає приблизно одна секунда. Також ми бачимо проблеми зі зміщенням макету, потрібно задавати, задавати пропорції для зображень. Також потрібно оптимізувати зображення і працювати з ними. Нижче спускаємося і бачимо оцінка якості і S E O-оптимізації двадцять вісім відсотків із ста. Причини цієї низької оцінки, як я сказав, в зображеннях, потім повільна швидкість завантаження і повільна робота програмного кода сайту, який заповільнює швидкість завантаження і заповільнює швидкість відображення. Ось ми бачимо шкалу, і швидкість відображення у нас дуже і дуже неважлива. Також купа інших зауважень і претензій до програмного кода сайту від пошукової системи Google, наприклад, ось вагомі претензії, як зменшити розмір JavaScript кода, потім видалити код JavaScript і C S S, який просто не приймає участі в відображенні сайта, це мертвий код. Також ми бачимо інше зауваження, як скоротити програмний код в цілому, розмір документа і зменшити навантаження на мережу, адже сайт він є важкий, програмного кода багато і відповідно навантаження на браузер користувача і на сервер значно великий. Для комп'ютерних версій ситуація аналогічна і досить погана. Оцінка сорок три відсотки складає із ста, і також ми бачимо всі аналогічні претензії. Крок номер два – це перевірка сайта програмного коду на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто хочемо перевірити, чи Є помилки в програмному коді, і також чи програміст їх допустив при написанні. Бачимо, помилку програміст допустив цього сайта і не одну, а багато, досить багато попереджень є. В принципі, ви можете самостійно з ними ознайомитися, і в сумі в нас складає двісті сорок сім помилок і попереджень. Це дуже і дуже погано, це не є припустимо при написанні програмного кода, помилки в коді обов'язково потрібно виправити, щоб сайт працював ще швидше. І тепер перевіримо ми кілька сайтів на чистому коді зі свого портфоліо. Звісно, ви можете самостійно провести аналіз в будь-якій бажаній кількості. Перевіримо два інтернет-магазини, перший варіант і інший варіант. Оцінка якості і оптимізації для мобілок складає сто відсотків. Звертаю вашу увагу на те, що такі сайти найбільше любить Google, такі сайти просуваються легше, швидше і дешевше, і це дозволяє заощаджувати суттєві кошти регулярно на сео просуванні. В таких сайт, сайтів більше перспектив попасти у великі і чудові рейтинги в пошукової системи. І також бачимо, що повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукового гіганта. Інший сайт у нас також оцінку якості і оптимізації має ідеально сто відсотків і повна відсутність будь-яких зауважень зі сторони пошукової системи Google. Отже, давайте порівняємо трішки швидкість завантаження для мобільних пристроїв. Сайт на чистому коді нуль дев'ять секунд, а наш сайт profish точка ua, який ми зараз аналізуємо, для мобілок майже за десять секунд завантажується. І сайт Profish завантажився за три з половиною секунди для комп'ютерів, а сайт на чистому коді за нуль дві секунди. І інший сайт для комп'ютера також за нуль три секунди. Звертаю вашу увагу на те, що швидкість завантаження також є досить давно прямим фактором оприділення позицій сайта в пошуку, тому потрібно боротися за кожну мілісекунду в даному випадку для максимального рейтингу і покращувати цю оцінку якості для максимального рейтингу в пошуковій системі. Звісно, я це рекомендую обов'язково зробити. Також звертайтеся за допомогою, буду радий допомогти, гарантовано усунути всі помилки, виправити і покращити оцінки якості для максимального рейтингу в пошуковій системі. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.